Не встигли росіяни оговтатись від бавовни у Москві, як в іншій частині Р Ф знову пролунав хлопок. Вчора ввечері у Великому Новгороді спалахнула чергова масштабна пожежа. Сталося загорання на газотурбіні Лузькій ТЕЦ. За інформацією російського пропагандистського ресурсу, пожежу підтвердили в прес-службі обласного М Н С Р Ф. Зазначається, що вогонь охопив чотириста квадратних метрів складських приміщень. Згодом же з'явилась інформація і про охоплення вогнем площі у дві тисячі триста квадратних метрів. Поряд також горіла нежитлова будівля на вулиці Некрасова. У прокуратурі Підмосков'я уточнили, що пожежа сталася в будівлі колишньої меблевої фабрики. Звісно, що росіяни не вказують причину загорання. Як завжди скажуть, що хтось кинув недопалок чи сталося звичайне замикання. Хоч у Росії дуже намагаються приховати будь-які прильоти, але невігластво місцевих мешканців їх видає. У одному із російських телеграм-каналів «Подслушано Новгород» місцеві мешканці написали, що якраз перед пожежею о дев'ятнадцятій нуль два було чутно сильний хлопок. Вочевидь, так сильно недопалок гепнув. Ну, але Лузька ТЕС – дуже важливий стратегічний об'єкт міста, адже вона забезпечує резерв систем теплопостачання Великого Новгорода. А у Новгороді зими бувають дуже суворими. Тож місцевій владі треба поспішити із ремонтом, бо їх побажання замерзнути українцям повернуться до них бумерангом. Загалом новгородцям не звикати до пожеж, адже всього тиждень тому була точно аналогічна ситуація. двадцять дев'ятого червня горіло ще одне підприємство. Пожежа сталася на шосе жиркомбінату, де розміщено завод із виробництва лакофарбових меблів «Бальзам». У М Н С Р Ф заявили, що нібито стався спалах фури та кількох гаражів. Проте місцеві жителі знову ж таки здали всю інформацію в телеграм-каналах. Вони розповіли, що було чутно сильні вибухи, після чого з'явився чорний стовп диму. Загалом за останній місяць в Росії спостерігається аномальна кількість, як вони кажуть, випадкових загорань. третього липня впало у Хімках. Ввечері двадцять п'ятого червня горіли квартири багатоповерхівки у підмосковному Корольові. дев'ятнадцятого червня у Москві горів центральний ремонтно-механічний завод. І того ж дня там була пожежа і на будівництві.